Вітаю вас! Ви дивитесь програму «ІНСАЙТ», в якій ми ділимось цінною інформацією. І сьогодні ми розкажемо вам, як психологічно підготувати вашу дитину до школи і що необхідно знати батькам першокласників. Сім'ю майбутнього першокласника чекають важливі зміни. І тут чи не все залежить від правильної батьківської позиції. Саме у першому класі і діти, і батьки складають свій перший іспит. І від того, наскільки він буде вдалим, залежить подальше ставлення дитини до навчання. Адже поганий шкільний старт часто стає причиною усіх майбутніх невдач. Дивіться сьогоднішній випуск програми «ІНСАЙТ» і ви дізнаєтесь, як зробити старт у перший клас вдалим. Вступ дитини до школи – важлива подія як для неї, так і для батьків. Як ми готуємо своїх дітей до цього важливого моменту? І чи готуємо взагалі? Давайте запитаємо. Як ви вважаєте, потрібно дитину готувати до школи?
Звичайно, потрібно. Я вважаю, що якби в будь-якому віці освіта – це є головне.
В якійсь мірі потрібно, хоча б елементарне.
А що саме?
Ну, хоча б навчити дитину рахувати і хоч якісь палички малювати.
Воно треба. Бо та дитина, яка пішла нічого не знаючи, вона не встигає за тими дітьми.
Треба так підготувати дитину, щоб вона, відірвавшись від е, сім'ї своєї, щоб вона не боялась тих вихователів, які будуть їх навчати.
Воспитательну роботу проводити.
Ти хочеш до школи ходити? Да. В основному батьки говорять про педагогічну підготовку дитини. А наскільки важлива саме психологічна підготовка її до школи?
Дійсно, зазвичай батькам досить важливо і основним є те, що діти повинні, ідучи до школи, якщо не читати, то хоча б знати букви, обов'язково мають рахувати, вміти рахувати і володіти операціями рахунку в межах десяти. І, звичайно, вважають батьки, має бути підготовлена рука до письма, до письма, тобто вони повинні володіти своєю рукою для того, щоб навчитися писати. Це є компонентами педагогічної готовності. Окрім того, це є неважли-, верніше, це є неважливим компонентом того, що дитина готова до школи. Найважливішим є психологічна її готовність до того, до, до навчання у школі, адже е, дитина, яка приходить до школи, вона міняє свій соціальний статус. Вона потрапляє ніби з країни, де вона, з країни дитинства, де було хочу і не хочу, у країну іншу, де є поняття треба або потрібно.
Дитинства, так?
І це є досить важливим. Це є таким мотиваційним або е, особистісним компонентом психологічної готовності, коли дитина змінює свій соціальний статус на статус школяра, де є свої права, де є свої обов'язки, де дитина повинна вміти керувати собою у новій соціальній ситуації, де є вчитель, який абсолютно є іншою фігурою в житті дитини, ніж вихователь, батьки, родичі або знайомі. Іншим компонентом психологічної готовності науковці і психологи практики визначають мотиваційний компонент, який передбачає те, що дитина повинна вміти визначати для себе якусь мету і складати певний план дій до цієї мети. Окрім того, вона повинна володіти ще і своїми, обов'язково своїми емоціями. Тобто не тільки я хочу, да, але і треба, але іноді те, що я хочу, в мене не виходить. І для того, щоб е, досягнути тої мети, яку я для себе ставлю, мені необхідно докласти певних своїх таких вольових зусиль. Це вже ми поступово перейшли до такого емоційно-вольового компоненту.
В школу треба ходити дітям, щоб вони навчалися і були розумними, щоб потрапити в інститут. Щоб займатися, щоб мати розум. Щоб бути ученим. Щоб вчитися читати, щоб на роботі все знати, щоб бути самим кращим.
Спостерігаючи за дітками у дошкільному закладі, можна помітити дуже цікаву річ. Якщо дітки грають у школу, а ми знаємо, що в цьому віці провідною діяльністю дитини є гра, якщо дітки чотирьох рочків грають у школу, то для них це є таким несуттєвим елементом цієї гри саме урок, який буде провідною діяльністю навчальною, да, у молодшій, молодшій школі. І дітки зовсім Недовготривало грають цю гру, і урок в них е, триває буквально декілька хвилин. Далі починається перерва, і перерва тут є головною, адже в перерві, на перерві можна гратися. Якщо ж ми будемо спостерігати за грою у школу у дітей шести-семи років в дошкільному закладі, ми будемо спостерігати зовсім іншу ситуацію, коли всі дітки хочуть бути учнями, тому що це для них зовсім інший статус.
Хто такий учень?
Це хто вчиться. Це хто сидить за партою.
Всі дітки хочуть вчитися, і якщо в процесі гри відбувається урок, то в процесі уроку дітки і пишуть, і палички пишуть, або щось там рахують. Тобто все це якраз для них і передбачає те, що вони скоро підуть у школу. Тобто це можна говорити про те, що такі дітки соціально вже готові до шкільного навчання. Вони розуміють, що статус учня і статус вихованця дошкільного закладу є зовсім інший. І тому в цьому і полягає відмінність між грою у школу в чотирирічному віці і в шестирічному.
Школа – це такий учбовий заклад, де вчать дітей. Там треба дуже гарно вчитися, там будуть ставити оцінки гарні, тільки якщо будуть слухатися гарно діти. Це там, де вчать дітей. Це там, де діти навчаються нового.
Навчаються.
Там, де нових знаннях навчаються, і там вони вчать англійський, все вони там вчать.
А як батьки самостійно можуть визначити, що їх дитина психологічно вже готова йти в школу?
Це можна зробити, переконавшись в тому, що дитина вміє виконати поставлене перед ним, перед нею завдання. Розуміє те, що у школі не граються, а навчаються.
Навчаю.
Так. Вміє знаходити спільну мову з своїми сверстниками, а також розуміє те, що є люди дорослі, які можуть ставити певні завдання, які необхідно виконати. Тобто є вчитель, який є другою мамою у першому класі для маленьких діток.
Хто такий вчитель, ти знаєш?
Да.
Хто?
Це тьотя або дядя, який вчить дітей. Це хто з нами займається. Вчитель – це який каже дитині, що робити, писати, математикою, математику писати. Вихователька, яка проводить заняття з дітками в школі. Ну, вчительки мають вчити дітей читати, рахувати, е, е, співати.
Ще таким цікавим або, наприклад, таким важливим показником є те, що в дитини достатньо сформовані пізнавальні психічні процеси. Тобто дитина вільно запам'ятовує запропонований їй перелік певних слів або певні, набір певних іграшок. Да? Тобто обсяг пам'яті, обсяг уваги, обсяг уяви. Вона вміє визначати суттєві ознаки, несуттєві ознаки, тобто ті о, інтелектуальні е, показники, які є е, в цьому віці, е, якраз повинні бути сформовані.
А зараз ми проведемо експеримент, завдяки якому ви самостійно зможете перевірити в домашніх умовах, чи готова ваша дитина до школи.
Зараз ми спробуємо визначити те, що не відповідає реальності. Тобто в завданні ми пропонуємо дитині визначити те, що наплутав художник, тобто не намалював не так, як воно існує в нашому світі. Лєрочка, подивися, будь ласка, на малюночок і скажи, що не так намалював художник.
Неправильно намальована
Лійка, так. А чому неправильно? Де хлопчик плаває?
річ.
В річці. А хіба ми в річці використовуємо лійку? Ні. А тепер можна дати деякі поради батькам, щоб самостійно перевірити, наскільки в дитини розвинуті ті чи інші компоненти психологічної готовності. Зокрема, інтелектуальну готовність можна перевірити за допомогою таких логічних головоломок, коли дитині пропонується скласти фігурки ось таку форму. Будь ласка, Лєрочка, склади фігурки у цю коробочку, так, щоб вони всі помістились. Ми продемонстрували, як дитина легко впоралася з таким завданням. Це говорить про те, що в дитини сформоване просторове мислення, яке дозволяє їй уявити кінцевий результат і спланувати свої дії для його досягнення. Також можна порадити батькам використовувати у домашніх завданнях з дітьми різноманітні карточки, різноманітні ігри, які, в принципі, є доступними у продажі, і якщо є бажання, можна їх завжди придбати. Ну, зокрема, наприклад, геометричні фігури. Серед цих карточок ми можемо чітко побачити і дати поняття дитині, що таке, що є просторові, да, геометричні фігури, тобто об'ємні, і є е, ті, які ми малюємо. Це буде формувати якраз дитині ту саму інтелектуальну е, готовність. Окрім того, для формування соціальної компетентності або соціальної готовності ми можемо використовувати е, карточки, де намальовані різні види транспорту, адже не всі види транспорту дитина може побачити навколо себе. І, е, звичайно, показуючи певну карточку з тим чи іншим видом транспорту, ми можемо розказати або дитину попросити розказати, для чого цей транспорт існує. Також ми можемо перевірити, наскільки дитина ознайомлена з порами року. Адже це є соціальний компонент готовності, коли дитина, розглядаючи карточки, розповідає або пригадує: о, а весною був такий гарний запах, коли ми гуляли з батьками у вишневому садочку. І використання таких карточок розвиває не тільки ті чи інші компоненти готовності, але є обов'язково вміння дитини пояснювати те, що вона бачить, і вміння знаходити подібне серед того, що є у нашому звичайному житті. Також часто можна використовувати ось такі карточки, які дозволяють провести логічний ряд, що було спочатку і що стало потім. Вони є різноманітні, з показом різних картинок, з різних подій, як із нашого життя, так і з життя тварин або з життя птахів. Ну і, звичайно, що з чого зроблено, тобто, коли ми з дитиною спілкуємося, вона повинна знати, що е, зошити або книжки, які вона любить читати, або батьки її читають, вони зроблені з деревини.
Ну а тепер поради батькам, як вони самостійно можуть підготувати свою дитину до школи.
Для батьків е, важливим є те, щоб вони е, чули свою дитину, вони відчували її, вони намагалися дати відповіді на всі запитання своєї дитини, які в неї виникають. Обов'язковим є те, щоб дитина перебувала у соціумі, тобто перебувала разом зі своїми сверстниками, проводила час і намагалася вирішувати Ті питання, які виникають у дитячому колективі, силами самих дітей, фантазії, уяви дітей, вони повинні прийматися батьками. Коли ми спілкуємося, коли ми пригадуємо те, що відбулося зранку, те, що відбулося вчора, це е, тренує пам'ять дитини, довготривалу пам'ять, і це є також важливим компонентом навчальної діяльності. Також ми можемо з дитиною розглядати те, що відбувається навколо, і вивчати її думку, питати, як вона, що вона про це думає. Це знову ж таки формує мислення дитини. Тобто це є досить важливим, оскільки якщо ми почнемо на це звертати увагу у дошкільному віці, дитина в школі зовсім по-іншому буде е, сприймати ту нову ситуацію, яка для неї змінюється, і процес адаптації до шкільного навчання пройде менш е, неблагоприємно, ніж це відбулося в, у іншому випадку.
Психологи вважають, що літо – це період, коли дитині потрібно дозволити дослухатись до свого організму, щоб маленька особистість деякий час жила так, як їй хочеться. Адже літом вона повинна відпочивати. Тому завдання батьків делікатно і у ігровій формі займатися дитиною, щоб підготувати її до школи і ні в якому разі не перевантажуючи. Дякую, що залишались з нами. До наступної зустрічі!